Let the body hit the floor, let the body hit the floor.
Ну ти ж знала.
Знала, я не встигла нажати.
Ми гавнарі, і ми цим пишаємось.
О, всім привіт!
Всім привіт!
Здравствуйте.
Ми знову на цьому шоу.
Доброго дня.
Зараз ми докажемо, що ми справжні позери і не вгадаємо жодного треку.
Це секунда пожежі.
Це гурт «Сусіди стерплять». Я Артур, це...
Сашко.
І це Олена Усенко, а разом ми гурт The Elliens.
Це Микита Федоров.
Я знову в парі з Лерою, я Макс.
Да, я с Максом опять.
Всім гарного настрою, гарного перегляду і підпишись, ти вже мені надоїв, скільки можна без підписки.
Ми ще не знаємо, яка буде рубрика.
За цією участю. Да, пан ведучий, яка у нас рубрика?
Пан режисер, будь ласка, повідомте нам, що за рубрика сьогодні знімається.
Що, по кінцівці?
По останнім секундам?
О, по кінцівці.
О.
Це щось нове, погнали.
О, а це цікаво, прикольно.
Я хвилину зазвичай треки слухаю. І то в Тіктоці там 15 секунд може.
Я знову не буду встигати нажимати на кнопку. Клас. Я просто все, я сразу буду фігач.
<laughs> Who the fuck?
Круто.
Круто, клас.
Дуже ясно, дякую.
<laughs>
<laughs> Наступний.
Ну, я не знаю. Давайте take a guess. Це Beatles?
Є варіанти?
Ні, жодних. Давай чуть раніше.
Це, можливо, були синтезатори.
Що це? Гітарочка, знаєш, така запічена якась.
Вообще.
Просто там клавесін якийсь аля.
А може більше трошки?
Поняття не маю, що це.
Але це хіт?
Це хіт, це абсолютно хіт.
Це хіт, реальний хіт.
Там fade out.
Да, там якраз fade out це і був.
А, аматапа-да-да, на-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 на. Я її, як вона називається?
Personal Jesus by Depeche Mode.
Та-да-да-дам.
Ну, вона була, коротше, в Сан-Андрескі, точно, ця пісня. Це Depeche Mode, да? Це Depeche Mode.
Це ж було вже.
Це ж було вже.
Чи ні?
Мені щось теж здається, що ми чули.
Я спочатку подумала, це Пінк, але ні.
Коротше, мені коли перший комп подарували в дитинстві, там накачали відосів на комп'ютер, музику, і от Depeche Mode там було Enjoy the Silence. І я такий, блін, який класний трек.
А, Пінк?
Ні, ні.
Давайте ще раз повторю.
А, це рок-хіти.
Це рок, да.
Touch face, do, do, do. Personal Jesus.
Personal Jesus? А, знаю. А, гурт Depeche Mode? А, прикол.
А я учнів свого вчив грати цю пісню на барабанах колись давно.
В Сан-Андреасі вона була дуже хороша. Але от прям кінцівку, мені здається, що я прям до кінця, щоб її послухати, ну такого не було.
По останнім нотам це прям дуже складно було вгадати.
Да.
Це не зрозуміло, що це, да.
Ну, тому що у багатьох пісень кінчення таке.
Це тягнеться, це нота тягнеться, це може бути Depeche Mode, може бути Білі Айліш.
Можна ще дальше.
Ти щось знайоме. А може ні.
Кльово.
Кльово.
Це реально круто, брат.
Якийсь електронний синт, ну таке схоже у Linkin Park є. Але я не знаю. Давай, давай трошки більше.
Це якийсь Рамштайн, типу.
Slipknot.
Slipknot? Linkin Park?
Linkin Park.
А, це Bring Me The Horizon, Can You Feel My Heart.
Це сама бистра рука на Дикому Заході.
<laughs> Я тренувався.
А, это Bring Me the Horizon. Can you feel my heart? Ну ти ж знала.
Знала, я не встигла нажати.
Ну,
Та я вже змирилася з тим, що типа, тобою нема сенсу рівняти.
Ні, я ще подумав, ну тут зараз вона встигне, тому що це Брінгі.
Ні, я не встигла.
Ну, блін, я не люблю. Ладно, я нормально відношусь до Брінгів, типу, але я не фанат, не те, щоб слухаю, але цей трек дуже кльовий. До речі,
Взагалі цей альбом саме у них такий.
Bring Me the Horizon?
Да?
Да.
Да, ёп.
Can You Feel My Heart?
Can you feel my...
я качав мультитреки цієї пісні, я розбирав кожну доріжку. В них там стільки всяких фішечок, от в гітарі, партію гітари слухаєш, там окрема пісня написана, там 50 партій просто.
Крик, він почався, і ось я вже під кінець я зрозуміла, що це Брінги, і я така, а, він вже нажав, та і хер з ним.
Угу.
Ну, того воно так і жирно звучить.
Коли оцей чувак на синтезатор прийшов, то в них музика прям дуже кльова стала.
Фішер.
Ні, класний трек. Мені більше у Брінгів подобається Sleepwalking. Sleepwalking, і у них є ахіренний трек на фіті, там Baby Metal, знаєш їх?
Угу. Угу.
Kingslayer називається.
Угу.
Оце щось неймовірне.
В електронному плані я навіть трошки надихався.
Ну да.
Піздив.
Да, я ніколи їх не слухав, до речі.
Да, я теж. <laughs> Ну, я така що відчула. <laughs> Це вступ був, да?
Ну, сверчки, типа.
<laughs> Це те, що в мене в голові зараз.
Я не знаю.
Рандомні перкусії.
Давай далі.
Щось таке знайоме.
Це якийсь Guns N' Roses. Типа, це Guns N' Roses. AC/DC.
Реально Guns N' Roses?
Не, блін, какой-то.
Голос такий знайомий, капець.
От я голос не можу пізнати. Блін, не слухаю Лені Кравіца, може, це він.
Кінцівка, типа, Welcome to the jungle. Не знаю.
Ну, до речі, да, може бути схоже, да.
Да, це Welcome to the jungle.
Ось це барабани, це щось було дуже знайоме.
Угу.
О, бляха, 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 бляха. Я, до речі, колись, я, типа, не постійно слухала цю пісню, але, типа, я її чула.
Сука, падла. А ми разом натиснули. Разом, разом, разом.
Да. Давай я назву гурту, ти назву пісні.
Давай.
Це Red Hot Chili Peppers.
Give it away.
Танцювати в трусах. Як їм не соромно.
Red Hot Chili Peppers? Пісню я не назву.
Офігенно. Я вперше його почув, коли грав в Guitar Hero. І я такий, ніфіга собі. Офігенно.
Мені дуже подобається взагалі цей альбом Blood Sugar Sex Magik.
А, це ж Red Hot Chili Peppers. Give It Away?
Give it away. Бляха.
Прикольний трек, до речі.
Ви співаєте "Встав мені те, що в тебе є". Ну хіба не можна сказати "обніми мене, поцілуй"?
Вау, це навіть краще.
Give it away.
Give Away? Give Away?
Give it away.
Ну.
У цьому альбомі найкращий для мене звук живого барабану сольного взагалі за всю історію.
Ever просто.
Ну і дуже люблю цей альбом, Рік Рубін, красавчик.
Боже.
Я на неї підсів десь роки два тому, а до того я її сильно не слухав. Прикольно, але з кінця прям взагалі не зрозуміло, що це РХЧП. По Фрушанте, є що сказати?
Сказати є, що він пише офігенні такі мелодичні партії, але не завжди кльово грає їх в лайві трошки. Ну, він коловся, в нього були інші заняття, я його розумію.
По Фрушанте є що спробувати, нема що сказати.
Korn?
Oh my God, it's Korn.
Down in the Sickness. Disturbed.
Красавчик. Я цей гурт не те, щоб дофіга слухаю.
Це Disturbed, Down with the Sickness.
Хорош. Хорош. Я не встигла.
Бляха, муха. Ми навіть з тобою її, по-моєму, слухали. Ну це не Linkin Park.
Да ні, ну якийсь Iron Maiden.
Ні, це.
Ну ні, це не Iron Maiden. Це в них самий відомий сингл.
Ну да, самий мейнстрімний трек.
Тому я не здивований, що я не вгадав.
Оцей мем. А-а-а-а. <laughs> Ти шариш цей мем?
Да.
Мені подобається цей трек, я його дуже люблю слухати, коли у мене максимально хєровий настрій, і я максимально злюща, і я просто вмикаю така, ну, я уявляю, що я розношу всім
Так, ну тільки через вступ. Але що це за гурт, я вже не згадаю навіть, я її чув останній раз 100 років тому.
Да, ну це.
В мене є асоціація, я колись в дитинстві подивився їх кліп, якийсь там вони людину заживо в кастрюлі варять. І мене це травмувало. Disturbed, виплатіть, будь ласка, мені компенсацію.
Да, знаємо. Окей, хорошо, знаємо.
Да, знаємо, що це.
Знаємо вступ. Let the body hit the floor.
Так, забудь за
А там початок, да, де був.
Да, початок, да.
Спочатку це був Marilyn Manson Sweet Dreams, а зараз це Let the Body Hit the Floor, Down in Pool. Правильно? Що?
Вона закінчилась, включилась наступна пісня.
Я угадал? І ту, і ту?
А, то ти все вгадав.
Стоп.
Може, якийсь теж Slipknot.
Мені здається, що це цей. Як його? Мерлін Менсон.
Оу.
Ти на першому місяці, на першому місяці.
Рептилії. Reptiles.
Рептилія Mortal Kombat.
Я не знаю.
Ні, я прям щось прям мимо.
Ні, взагалі ні.
А мені здається, усі знають, що це кавер. Я спочатку почув версію від Мерліна Менсона, потім вже там оригінал.
А, боже, Мерлін Менсон.
А, бля.
Господи. Мерлін Менсон, назву треку не скажеш? Some of them want to be you, they want to use you.
Ну ні. Бляха. Somebody.
А от пісню я не можу згадати.
Можу?
Давай.
Beautiful People? Ні, ну ладно. <laughs> Я просто тільки цю пам'ятаю.
Подожди, а це не Sweet Dreams? Ладно.
Ну, це було занадто легко, типу, ми не думали, що так легко.
Очевидно.
Дивіться, як кішка круто на нас спостерігає.
А, Sweet Dreams, ёб твою мать.
Sweet dreams are made of this. Who am I to disagree?
Да, оце X-мени, потому що перебили якимось кавером вонючим.
Да, кавером перебили, да. Ні, бляха, Sweet Dreams охеренна пісня.
Ай, нахуй, думав, що це Nirvana, а потім передумав.
Hey, shut up.
Rape Me, чисто вставочка, де він кричить.
Це може бути якийсь знову туди Slayer, Disturbed, ні?
Drowning Pool?
Let the bodies hit the floor.
Я думав, її вже не буде.
Let the bodies hit the floor.
Хорошо.
Let the bodies hit the floor.
Body hit the floor.
Да?
Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the
Раз, два, три. Let the bodies hit the floor!
Let the body hit the floor.
Але все ще гурт не відомий.
Да, я не... А ти пам'ятаєш, хто цю пісню співає?
Ні, я ж кажу, там, Let the Body Hit the Floor.
Ні, я теж не пам'ятаю.
Let the bodies hit the floor! Let the bodies hit the...
Це єдина пісня, яку я, напевно, знаю у них.
Deep Purple.
Yeah! Рок-н-рол. Ми гавнарі, і ми цим пишаємось.
Ду-ду-ду-ду.
Ще.
Мені здається, це Sum 41. І це їх найвідоміший оцей трек.
Так, давайте metallica. Linkin Park. AC/DC.
Тудун-дан, тудун-дан, тудун-дан. Тудун.
Як же він називається?
Can't do да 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 да.
Sum 41? Ні, а назву не знаю пісні.
Це Sum 41 Fat Lip?
Sum 41.
Да.
Гітаріст хренов.
Да.
А що як літо? Сам 41, сам... Що це? Літо 41-го, пам'ятаєш?
Літо та арболіти.
Мені подобався в сьомому класі колись. Серед всіх панковських гуртів Sum 41 подобався більше. От ти Blink 182 я ніколи не слухав, там що там ще існує, я не слухав. Мені подобалось. І оце вона була десь в тройки. Still Waiting класна. Ще була якась ще друга пісня була прикольна в них.
Да, Still Waiting.
Still Waiting, може?
Ні.
А, ні, це інший. А вони співаються ці слова у пісні?
І Fat Lip, одна із них. Це тупо повезло, що вона була в топі.
Я не пам'ятаю.
Блін, ну якщо я подивлюся, загуглю, я згадаю, а так не згадаю.
Ну, а я просто якось не на часі і про них почула і їх слухала. Плейлист не додавала. Так.
Вони ж відкатали останній тур, да, нещодавно? Чи reunion, чи що там? Останній, да?
Fat Lip.
Я думав про це слово, але я чесно подумав, що ні, це Limp Bizkit, а там Fat Lips.
А, ну я б не згадав. Я б не згадав.
Я просто хотів це зробити.
Не трожу.
Це теж якась металюга, да?
Slipknot. Можна ще?
Це Slipknot. Да, Slipknot. Да, Slipknot.
Ми вже називали?
Це може бути Slipknot Duality?
<laughs>
В натурі? Це вона?
Тикай.
Slipknot Duality. Вау, кльово!
Pulse of the Maggots? Slipknot?
Але от трек не можу згадати. А можна ще трошки?
Я люблю Slipknot просто. Ну, реально люблю. Прям я їх дуже часто слухаю.
Ми помітили.
Ту-ту.
All I got is insane, all I got. Ну, може, Duality? Yes!
Duality, Custer, Psychosocial.
Ні-ні-ні.
Що? Хто?
Duality.
Duality?
Duality.
Боже.
Я думав, між Before I Forget і Duality.
Теж я, типу, блін, коли сидиш за цим столом, в Тіктоці напишуть, типу, лохи не вгадують. Ви сядьте за цим столом, у вас просто мартишка отак от б'є в барабан. Але я вгадав.
Бий барабани.
Да.
Ну, по балу.
Ой, поїб.
Балу.
Асоціації, коли ти гавнар і слухаєш цю музику. Я ж гавнар, я таке слухаю. Ахуєнний гурт, ахуєнні лайви. One of the best.
Це Korn Freak on the Leash. Ні?
Это Korn Blind. Це Korn Blind.
Боже, чуваки, нам пора використати наші спеціальні корнівські сили. Корнівські сили, оживайте! Манкі, Дейвід, Філді, Гет, Джонатан.
А, чи я ще не можу?
Та можеш, напевно.
Korn Blind?
Точно.
Yeah. Yeah!
Супер! Чуваки, класна робота.
Офігенний, всім дивитись лайв на Вудстоці 94-го року.
Да.
Це імба.
Ну, Blind це, можливо, була перша пісня, з якою я почав знайомитися з гуртом. Ну, через цю пісню. І кайф.
Скер?
Skillet Monster. Ну, типа, та там монстр. Монстр! Що це ще може бути?
Я, на жаль, це Three Days Grace.
Skillet Monster.
А, боже, це Skillet! Да, це ж турнікмени всі на ньому, там от это от, як мінімум в мене на паскоті, всі крутілі солнышки під Skillet. А Monster? Це трек Monster.
У мене вже все, у мене увага розсіяна і я заторможена максимально. Типу я одразу зрозуміла, але я просто така, та я не буду нажимати, пофіг.
Взагалі не розумію, для кого цей гурт створений, окрім турнікменів.
Скілет манів.
Це коли ти включаєш навушники і круто йдеш в школу.
Easy.
Типу, уявляєш, як ти там всіх роз'єбуєш.
Це чисто дитинство розблоковано, а потім приходиш і тебе в школі.
Да.
Skillet — це сковородки чи що там?
Ну, так.
Всі тоді слухали Skillet. Ніхто не без гріха.
It's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I hate what I've become.
Mm.
Ой, ні, ще.
Я знаю цю пісню. Батя метал 2000-х. Можна ще трошки більше?
Ну, покричали, молодці.
Поки мало інформації.
Deftones.
Deftones Show It. Show It.
Да.
My Own Summer.
My Own Summer. My Own Summer. Так я ж відповідаю. Ти взагалі там.
Це Deftones. My Own Summer. Ну ти ж Deftones слушаєш.
Ну, я знаю свої треки. <laughs> Ну, це кінець.
Це жінка співає?
Є треки, які кльові, у них дофіга альбомів, я їх слухав. Не сказав би, що мені кожен альбом повністю заходить, але White Pony — це legendary штука.
Я ж кажу, я знаю початок, я знаю середину.
Ні, а ця пісня, здається, що вона якась от.
My Own Summer Show It. Це воно?
Ні, просто My Own Summer.
Ні, я не шарю, я не шарю.
Ну, хай буде Type O Negative, більше нічого не знаю.
Мені звук подобається, блін, коли вони прийшли з просто металу на такий якийсь з додатком ембієнту. Це дуже, дуже красиво, я прям любімки треки.
Ну, з всіх нью-металістів вони мені, ну, типу, з цього Олімпу нью-металістів вони мені менше всього подобаються.
Ну, вона якась однакова от, протягом усього треку.
Show It. Це воно, ну да.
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 Ну, от вона вся однакова, тому.
Ні, Deftones прикольні, мені подобається. Я останнім часом почала багато їх треків слухати.
Deftones? Це Deftones. Це Deftones. Да, це ця пісня, да? Бляха, Long Drive, вот это не.
Останнім часом я Розмарі дуже багато слухаю.
Угу.
Я не пам'ятаю, який це альбом з совою на обкладинці.
Мені смішно стало з того, що це тупо секс next.
Та ну, потому що секс з них цей тирять все.
Там біла сова на обкладинці і, ну, базовий альбом, це там, де цей, господі, жінка в купальнику.
Угу. А, я думав, то камера.
Але, ну, є.
Велика четвірка nu metal. Хоча, напевно, в четвірку вони, може, і не війдуть.
Але мені здається, їх більше, да.
Майлз, ёб твою мать.
Гурт Deftones, My Own Summer. Yeah, bro.
Ну, давай, поділимо. Поділимо на двох.
Та ні, я нічого не вгадав тут.
Aerials. Ні? Це не System of a Down Aerials?
Давай, давай, давай більше трошки, please.
Radiohead? Ні?
Limp Bizkit My Generation? А, дуже похоже було.
Та не може бути.
Ні, давай ще більше, бро.
Animal I Have Become, Three Days Grace, да? Так? Ну.
А по чому, скажи, ти впізнав це?
Ну.
Я думала, що це Everything on the Right Place. Ну, ладно.
Бас пердіт.
Бас пердіт.
Це прикольно. Басисти красиві люди.
<laughs> Да, особливо наш Стасік, привіт.
Шкода, що всі дівственники. Стас, привіт!
Я не знаю, ніби якийсь nu metal, мені здається. Може, Slipknot якийсь, ні?
Десь років, мабуть, 13 тому.
У мене з'явився слух, і я почав чути звуки.
А це вже щось, як будто більш знайоме.
Припопсоване, типу.
От перше до останньої секунди слухав, я пам'ятаю, це... Ну, якось як ти запам'ятав.
Ду-ду-ді, ду-ду-ду-ді. Queens of Stone Age какой-то.
Аеросміти.
Аеросміт! Ні, не треба. Будь ласка, з мене мариновані яйця.
Це не може бути AC/DC?
AC/DC.
Ну, круто, він дуже такий. Багато стилів перепробував. До речі, от Адам Гонтьє зараз повернувся до гурту.
Three Days Grace? Це Three Days Grace, Animal I Have Become? Супер.
Three Doors... Нет, эти...
Я забув назву.
Animal I Have Become. Як його? Three Days Grace.
От він по такій музиці, я взагалі не по такій музиці.
Да.
Я трошки інше слухав, тому...
Це просто ще мій дев'ятий клас.
Да.
Це реально круто. Це реально чітко.
Дуже тяжко. Ні, це
Ну, це, цікаве тренування таке. От.
Науковим шляхом вияснили, що до кінця пісні ніхто не слухає.
Та ладно, ми не так і погано було.
Тому що от, ну, всі звикли до того, що от, ну, от, да, там, з чого, да, як звучить початок, там, чого завгодно.
початок, да, ти знаєш початок, ось заглавку відому, да.
Якщо ви дивились цей випуск і не підписались, то я думаю, що вас не люблять ваші батьки. Тому що ті, хто люблять батьки, обов'язково підписуються на цей фантастичний канал.
Да, на кінцівку вже не всі так сильно звертають увагу.
Це як таке нейрогімнастика якась.
Слухайте гарні пісні до кінця.
Сусіди стерплять, дівчина з Порнхабу.
Look.
Стала моя дівчина, зірки на пенхабі, і навіть мій батя від топ до не. Так я знаю, показала сраку.
Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, пишіть, чи було вам взагалі щось зрозуміло. Я не знаю, може, це у нього гіперкрутий слух, чи просто я тупа.
Ставте вподобайку, пишіть, хто із всіх учасників дурачок, а хто прикольний чувак.
Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Всім пока.
Пока.
Був гурт The Elliens, Олена Усенко і це «Секунда пожежі».
Микита Федоров.
Всім пока!
Всім пока!
Так, тихонько. Без ні.
Буча рубрика.
Ого, треш. Це дуже складно вгадувати по останнім. Мені здається, це треба останні 20 секунд.
Ну, мені, да. У мозку завжди відкладається початок чогось.
Да, якісь, типу, там прям цікаві моменти, ключові, вірусні, а під кінець ти вже, ну, типу, прослухав пісню і такий, ну, все, клас, вона закінчилась, і ти вже не сильно звертаєш на це уваги.
Якось, да. Угу. Угу.